Трьохмоторний заряджений Audi e-tron S в кузові Sportback на 503 кінські сили. Щойно імпортовано від офіційного дилера з Європейського Союзу, 2022 рік випуску, 65 тисяч кілометрів пробігу в топовій комплектації. Чорний кузов, блек пакет, матрикс фари з вирізанням в потоці, топові 21 диски Audi Sport, 360 камери, безключовий доступ, панорамний дах. Перейдемо далі до комплектації автомобіля всередині. Родзинкою цього автомобіля є ось такий вражаючий темно-червоний вишневий салон з натуральної шкіри Валькона, спортивні ковші, сидіння, ось тиснення S. Насправді дуже приємно відчувається оця натуральна шкіра, і в цьому кольорі, в поєднанні з чорним кольором кузова, як на мене, один з найвдаліших варіантів, який буває на e-tron. Спортивне кермо, ось таке приплюснуте, трьохспицеве, з перфорацією. Повний шкіряний пакет, це у нас панель в шкірі. Дверні карти повністю в шкірі, ось тут також натуральна шкіра на ручках. Вставки з натурального алюмінію, Bang Olufsen акустика, чорна стеля, панорама. Дуже гарний збережений стан, бездротова зарядка телефону. 360 камера, це я вже говорив. Матричні фари, пам'ять сидінь. Задній ряд також абсолютно в ідеальному стані. Жодних зауважень немає. Все гарно збережене. На даний автомобіль підтримується гарантія на батарею 8 років або 160 тисяч кілометрів пробігу. Також наші автомобілі ми доставляємо по всій території України безкоштовно. Завтра цей автомобіль може бути у вашому місті. Будь-які форми оплати оформляємо в кредит та лізинг. Всі актуальні електромобілі, в тому числі ті, що в дорозі, за актуальними цінами можна знайти в нашому телеграм-каналі, нижче посилання на нього.